Доброго дня, шановні аграрії! Ви на каналі Studio SAI дві тисячі сім. З вами Богдан. Сьогодні ми з вами поспілкуємося трошечки про ріпак. Якщо ви пам'ятаєте з наших попередніх відео, це саме той ріпак, що був у такій стадії, е, вихід, е, це було стеблування і початок бутонізації. Зараз це вже фаза цвітіння, верніше вона вже закінчується. Е, у ріпака фаза цвітіння починається з верхніх суцвіть і переходить вниз. Тут ви вже бачите, що більшість цвіточків, квіточок вже е, залишилися, тобто багато пелюсток вже опало, тобто скоро ця фаза, ну буквально ще до неділечки, ця фаза буде вже закінчуватися. Що я хочу вам сказати? Е, дивіться, шановні аграрії, цей ріпак, е, гібрид називається Чорний велетень. Це гібрид нашого власного виробництва. Так що ви бачите, як він виглядає, високий, мабуть, навіть в деяких містах вищий, ніж я. Тому, якщо вам він сподобається, на наступний рік ви можете в нас його замовити. Тобто і посіяти в себе, подивитися, що воно таке. Дивіться, тут на цьому полі ми вносили і гербіциди, діюча речовина була клопіралід, вносили тут також і фунгіциди, тут був і тібуконазол, і карбідазім, також тут були інсектициди, тобто це зазвичай був імідаклоприд, лямбда-цигалотрин, альфа-циперметрин, тобто такі діючі речовини ми тут використовували. Подиві-, також тут ми використовували бор від компанії виробника Емторсервіс. Я вже розповідав раніше, для чого потрібен бор. Зараз коротенько ще раз напомню, що бор нам потрібен якраз для гарного цвітіння і щоб е, внутрі стебла була гарна е, волокниста структура, а не така ваточка. Зараз ми бачимо, що гарний ріпак стоїть, стебла гарні. Якщо подивитися на листочки, листя все, в принципі, чисто, хвороб не видно. Е, я також продивився по квіточкам, зараз е, немає прихованого хоботника, тому що ми тут спрацювали інсектицидом, працювали Канонір Дуо, це імідаклоприд і е, альфа-циперметрин, працювали тут сто грамів на гектар. Дивіться, зараз ось якраз це ще такі строки, коли можна побачити ще на полях дуже багато прихованого хоботника, ріпакового прихованого хоботника. І моя рекомендація для вас, якщо у вас є висококліренсний оприскувач чи стрикоза, потрібно було б зараз ще спрацювати інсектицидами для того, щоб якраз знищити оцих даних прихованохоботників. Воно кажеться, маленька всього така, маленький такий шкідник, а все-таки з'їдає листочки, залазить в ваші стручки і починає внутрі з'їдати насіння ваших стручочок. Тому краще спрацювати ще інсектицидами. Хочу вас попередити також, що більшість інсектицидів все ж таки буває токсичні для бджіл, тому якщо ви знаєте, що у вас є поруч бджоли, тобто є якісь бджільництва, вулики, краще попередьте ваших сусідів, ваших бджоловодів, щоб вони могли прийняти певні якісь умови, щоб пчоли не були на полі. Або працюйте е, поздно ввечері, можливо вночі, або дуже-дуже рано зранку. Також краще б ще було б спрацювати, якщо є можливість, заїхати іще раз фунгіцидами. Зараз ми бачимо, що немає ні розвитку ні фомозу, ні фомопсису, то есть, але е, пам'ятаємо з вами, що е, вегетацію ріпак ще не закінчив, тому є ще велика вірогідність того, що він може ще чимось захворіти, тому що ще повинні бути дощі, спороношення знаходиться на землі, все це попадає на землю, піднімаються спороношення на рослинку і розвиваються хвороби. Тому не нехтуйте, якщо є можливість, якщо є можливість, зайдіть ще раз фунгіцидами і інсектицидами. Фунгіциди це може бути як тібуконазол або карбідазим, пропіконазол та інші діючі речовини. А з інсектицидів це в основному зараз піретроїди або будь-які гербіциди, вибачаюсь, будь-які інсектициди, які мають контактно-кишечникову дію та системну дію, щоб знищити також шкідників, яких ми не бачимо, які знаходяться безпосередньо в стеблі. Також дивіться, ще в цю фазу ще ви встигаєте внести деякі рострегулятори. Для чого це потрібно зараз? Ви скажете, навіщо? Я вам скажу так, більшість рістрегуляторів, а також на біологічній основі, вони ще призначені для того, щоб покращити метаболізм вашої рослини, тобто обмін речовин. Чим більше, чим краще, чим швидше буде е, происходити цей обмін речовин, тим швидше всі поживні речовини будуть потрапляти з кореня безпосередньо до квіток, безпосередньо до стручків. І краще буде відбуватися налив ваших стручечок, вашого насіння. Тому це також ви можете все, можете зателефонувати нам, нашим менеджерам, можете зайти на наш офіційний сайт. У нас є і ріст-регулятори, у нас є також фунгіциди, інсектициди. Це ви ще можете все у нас заказати. Тобто у нас, ви бачите, ріпак уже потихеньку цвітає, у вас ще у кого були більш пізні посіви, він ще цвіте, і може таке бути, що були якісь несприятливі умови, у когось він тільки зацвітає, але це, е, я думаю, у більшості він уже цвіте. Тому, шановні аграрії, ось так виглядає гібрид «Чорний велетень». Гарний гібрид. Якщо він вам сподобається, на наступний рік ви можете їх замовити. А також, якщо вам потрібні фунгіциди, інсектициди та рістрегулятори, ви також можете зателефонувати нашим менеджерам або зайти на наш офіційний сайт. Там є у нас всі ціни, актуальна інформація, актуальні ціни. Тобто заходьте, замовляйте. Дякую вам за увагу. Гарних вам врожаїв. На все добре.